Норми висіву пшениці нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних тонни на один гектар. Скільки пшениці потрібно для засіву прямокутної ділянки, розміри якої на плані з масштабом один до двадцяти тисяч дорівнюють вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Давайте знайдемо розміри нашої ділянки на місцевості. У нас масштаб один сантиметр відповідає двадцяти тисячам сантиметрів на місцевості. Перетворимо це в метри. Один метр має сто сантиметрів, тому ми поділимо на сто, заберемо два нулі і будемо мати, що один сантиметр на карті – це двісті метрів на місцевості. Так як у нас розміри вісім і шість сантиметрів, то вісім сантиметрів будуть відповідати, один сантиметр – це двісті, тому вісім ми множимо двісті на вісім, маємо тисячу шістсот метрів. А шість сантиметрів розмір на карті, це шість множимо на двісті, буде мати тисячу двісті метрів. Так як норми висіву пшениці на один гектар визначаються, то давайте знайдемо площу нашої ділянки, для цього довжину помножимо на ширину, тобто тисячу шістсот помножимо на тисячу двісті. Ну, помножимо шістнадцять на дванадцять, тридцять два, і будемо мати сто дев'яносто два. сто дев'яносто два, це ми помножили шістнадцять на дванадцять, а потім, як ми бачимо, ще дописуємо чотири нулі. Оце стільки квадратних метрів площа нашої ділянки. Так як у нас норми висіву на один гектар, то ми пам'ятаємо, що один гектар дорівнює десять тисяч квадратних метрів. Тобто ми поділимо на десять тисяч, заберемо ці чотири нулі і будемо мати площу сто дев'яносто два гектари. На один гектар нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних тонни. Тому далі ми сто дев'яносто два множимо на нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. І це вже буде, скільки пшениці потрібно в тоннах. Отже, давайте помножимо.
сто дев'яносто два ми множимо на нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Для множення ми підписуємо так, щоб зручно було множити, не звертаючи уваги на кому. Далі множимо. п'ять множимо на кожне, на кожну цифру. Отже, п'ять на два – десять, п'ять, сорок п'ять і один – сорок шість, п'ять і чотири – дев'ять. Далі множимо на сім. сім на два – чотирнадцять, шістдесят три і один – шістдесят чотири, сім і шість – тринадцять. Тепер множимо на один, два, дев'ять, один. Додаємо нуль, вісім, чотири, два, шість і дев'ять – п'ятнадцять, дванадцять і один – тринадцять, і тут три. І далі відокремлюємо комою. Одна, дві, три цифри у нас відокремлені, тому три цифри ми і відокремлюємо. Отже, будемо мати тридцять три цілих п'ятдесят вісім сотих тонни. Стільки пшениці потрібно для засіву. Класну, класну кімнату на плані з масштабом один до п'ятдесяти зображено прямокутником з розмірами вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Скільки кілограмів фарби необхідно для того, щоб пофарбувати підлогу з цієї кімнати, якщо на один квадратний метр підлоги йде нуль цілих дві десятих кілограма фарби? Отже, у нас площа підлоги, яка визначається, має бути в квадратних метрах. Тому, так як у нас масштаб один до п'ятдесяти, це означає, що одному сантиметрові на карті відповідає п'ятдесят сантиметрів в дійсності, перетворимо в метри п'ятдесят сантиметрів. Один метр має сто сантиметрів, тому можемо записати, що один сантиметр на карті це відповідає, ділю на сто, нуль цілих п'ять десятих метра на місцевості. А тоді, якщо на плані у нас, наприклад, вісім сантиметрів, то тут буде також вісім разів більше, вісім множимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде мати чотири метри. Ну, нуль цілих п'ять десятих – це взагалі половина. Половина від восьми – це чотири метри. І ще розмір інший дванадцять сантиметрів. А це відповідає, знову ж таки, множимо на нуль цілих п'ять десятих, шість метра на місцевості. Тому далі ми знаходимо площу. Для цього ми чотири множимо на шість, будемо мати двадцять чотири квадратних метри. Це площа нашої кімнати.
А так як на один квадратний метр йде нуль цілих дві десятих кілограма фарби, то ми далі нуль цілих дві десятих множимо на двадцять чотири. два на двадцять чотири – це сорок вісім, і одну цифру комою відокремлюємо. Отже, чотири цілих вісім десятих кілограма фарби потрібно, щоб пофарбувати дану підлогу. Під час змагань велосипедист проїхав три кола радіуса двадцять метрів. Яку відстань проїхав велосипедист? Відповідь округли до одиниць метра. Отже, ми знаємо, що довжина кола, а так як він проїхав три кола, то ми знайдемо спочатку довжину одного кола. Довжина кола обчислюється за формулою це дорівнює два пі ер, де R – це радіус нашого кола. У нас радіус двадцять метрів, тому ми, підставивши, знайдемо це два помножимо на три цілих чотирнадцять сотих і потім помножимо на двадцять. Така довжина нашого одного кола. Ну, давайте помножимо. Я помножу, наприклад, два на двадцять – це сорок, а потім три цілих чотирнадцять сотих помножимо на сорок. Будемо мати і дві цифри коми відокремлюємо. Отже, ми будемо мати сто двадцять п'ять цілих шість десятих метра. Це довжина одного кола. А велосипедист проїхав три кола, тому далі ми сто двадцять п'ять цілих шість десятих множимо на три і будемо мати триста сімдесят шість цілих вісім десятих метра. Відповідь ми маємо округлити до одиниць метра. Тобто триста сімдесят шість цілих вісім десятих одиниці метра – це цифра шість. Ми дивимося на наступну цифру. Так як це цифра вісім, то ми до шести додаємо сюди одиничку і пишемо наближено дорівнює триста сімдесят сім. Всі е, після коми цифри відкидаємо, отже, наближено триста сімдесят сім метрів проїде велосипедист.